В таксі повертають нічні поїздки. Вітя, що ти на це скажеш? Нормально можна капусту рубати?
Не знаю, ночі дуже мало, я думаю, хто буде їздити, тому що всі люди відпочивають в комендантську годину.
Ну а тарифи ж великі.
Тарифи, я не думаю, що якщо повернуть поїздки, деякі люди будуть працювати, я думаю, що не будуть якихось там колосальних тарифів. Знаєш, коли воно запрещено, то тоді, можливо, може там тариф коштувати 2, 3, там 4 тисячі гривень. Але ну який смисл ну, доїти з людей цю цифру, ну я не розумію. Можна заробити по-іншому, можна працювати на протязі дня під комендантську годину і заробити непогані гроші. Люди працюють на наших автомобілях, комфортних автомобілях Toyota Camry, Prius, Corolla, щоденно отримують дохід 50% від каси, ми компенсуємо паливо, ліцензовані автомобілі не гримлять, не стучать, все працює на автоматах. Це найкращі умови. В шапці профіля номер телефону.